Всім привіт! Пропонуємо вам лот бандажів для ніг та пальців. У лоті 22 одиниці, 4 види. Ось такі, які вдіваються на палець з подушечкою. Розміри від SM до LXL. Бандажі можна прати, вони підходять і для лівої, і для правої ноги. Далі другий варіант – це для стопи, також з подушечкою. Так само їх можна прати, розміри від SM до LXL. Третій варіант – це для щиколотки. Розміри SM, LXL. І четвертий – це для пальців рук та ніг. Розміри універсальні. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація біля відео. Всім дякую за увагу!